Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний тример від компанії Bosch серії DIY, а саме модель UniversalGrassCut 18V-260. Як ви бачите, постачається він в ось такій картонній коробці, яку ми зараз відкриємо, та подивимося, що знаходиться усередині. Окрім того, звісно, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається даний інструмент, ми бачимо те, що у нас, як завжди, присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Звісно, йде сам тример, на нього представлена катушка, на якій одразу у нас є волосінь. Діаметр ліски складає 1,6 мм, загальна довжина 6 метрів, вже намотано. Також у комплекті у нас іде захисний пластиковий кожух з ножем, для того, щоб підрівняти довжину ліски, тобто радіус. І у нас іде коліщатко для більшого комфорту при роботі, при обробці бордюрів тощо. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Кількість обертів холостого ходу 7300 обертів на хвилину. Діаметр ліски 1,6 мм. Максимальний діаметр різання 26 см. Регулювання висоти від 120 до 140 см. Вага інструменту без акумуляторного блоку 2,3 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що він автономний. Відповідно, працює від акумулятору. Вам не потрібно тягати мережевий кабель за собою, а це зручно та комфортно. Як ви бачите, у комплект у нас не входить ні акумулятор, ні зарядний пристрій. Ви запитаєте, чому? Це зроблено для того, щоб ви могли заощадити бюджет, якщо вже маєте 18-вольтовий інструмент серії DIY від компанії Bosch, а отже можете використовувати акумулятори від нього. Якщо не маєте, можемо зібрати комплект саме під ваші потреби та завдання. Переходячи до самого тримеру, акцентую вашу увагу на тому, що він оснащений телескопічним руків'ям, тобто можна легко підлаштовувати під зріст оператора, а також руків'ям велоподібної форми, яке у нас розкладається та тример схожий на косу, тобто рухатись з даним тримером легко та комфортно. Окрім цих двох типів регулювання та підлаштування під потреби оператора, є ще одна функція, а саме можливість провороту косильної голівки, вірніше робочої частини, на 180 градусів по горизонту, а також регулювання її по вертикалі. Відповідно, можна підлаштувати під три різних положення, можна підлаштувати під підкошування бордюра тощо, тобто підлаштувати саме під те завдання, з котрим ви будете працювати. Друзі, у нас тример, як завжди, дуже добре продуманий в плані ергономіки, як завжди мається на увазі як весь електроінструмент від компанії Bosch. Тому додаткові руків'я Вірніше, самі руків'я у нас дуже добре прогумовані, мають рельєфну поверхню, і інструмент у нас не ковзає в руках навіть під час тривалої роботи. З інструментом працювати зручно, комфортно, а також він досить надійний. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього тримера чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua, які з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть інструмент саме під вашу потребу. Особисто я також подякував. Сподобалось? Підпишіться, поставте вподобайку та побачимось.